Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини, і зараз я, Ольга Остапчук, як завжди, розповім вам про події тижня. У четвер депутати районної ради зібралися на чергову 14-ту сесію. В роботі сесії взяв участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Порядок же денний зібрання нараховував більше 30 питань. Першим депутати розглянули питання про хід виконання програми «Інформаційні технології в освіті» на 2009-2013 роки, який озвучив заступник начальника відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації Володимир Колісник. Володимир Володимирович зазначив, що на виконання програми було зроблено чимало. Усі школи забезпечено комп'ютерними класами, до мережі інтернет підключено 21 навчальний заклад, створено чимало освітянських сайтів. Але поряд з тим існують і проблеми, серед яких модернізація комп'ютерної техніки, завершення розбудови районної мережі, недостатня кількість проекторів. Друге питання стосувалося ходу виконання програми стосовно забезпечення профілактики та протидії туберкульозу, наркоманії та СНІДу. Його озвучила директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксана Босакевич. Депутатами було розглянуто і ряд інших питань, що стосувалися планування території Дунаєвецького району, яке озвучив начальник відділу містобудування та архітектури райдержадміністрації Олег Блонський. Наступний ряд питань порядку денного стосувався звіту про виконання районного бюджету, внесення змін до нього, нової редакції статуту комунальної установи Дунаєвецької районної ради «Територіальний центр соціального обслуговування». Також народні обранці розглянули майнові питання. Цього тижня голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий зустрівся з автоперевізниками району. У нараді взяли участь автоперевізники району, які працюють як на приміських, так і міжміських маршрутах загального користування, а також начальник відділу економіки районної державної адміністрації Тетяна Тиран. Зібрання проходило у формі конструктивного діалогу, під час якого обговорювались проблемні питання та розглядались шляхи їх вирішення. У ході спілкування було виявлено низку проблемних питань, а саме необхідності ремонту доріг, доцільності функціонування окремих маршрутів, співпраці з органами місцевого самоврядування та інші. Також обговорювалися питання встановлення дорожніх знаків, тендерних відборів, медичного огляду водіїв, роботи спілки перевізників тощо. Говорячи про наболіле, голова Дунаєвецької районної спілки підприємців-перевізників Анатолій Антонюк вніс пропозиції, які, на його думку, сприятимуть покращенню ситуації. Разом з тим він зазначив, що з боку влади спостерігається порозуміння і підтримка. Перевізники висловили свої пропозиції щодо вирішення питань. Вони взяті до уваги, а службам дані відповідні доручення.
У домівках мешканців ще одного села Дунаєвеччини запалає блакитне паливо. У п'ятницю у Іванківцях відбулось урочисте відкриття газопроводу. Урочисте відкриття газопроводу, яке відбулось у п'ятницю в Іванківцях, перетворилося на справжнє свято села. Адже відтепер у 190 домівках жителів села з'явиться голубе паливо. Уся сільська громада зібралася біля будинку культури, де було встановлено і символічний факел, аби стати свідками цієї визначної події. Почесним гостем свята став голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха. Також на свято завітали голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, заступник начальника ПАТ «Хмельницькоблгаз» Олександр Лоб, директор Дунаєвецької філії ПАТ «Хмельницькоблгаз» Віктор Щерба, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, депутати районної ради, сільські голови та інші запрошені. Детальніше про святкування цієї визначної події дивіться у спецпроєкті Оксани Іванець одразу після випуску новин. Нещодавно відбулось підсумкове засідання спеціалізованого формування Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді «Правовий університет». Слухачі правового університету, учні восьмих класів загальноосвітніх шкіл міста, продемонстрували свої набуті знання, уміння та навички, обігравши справжні судові засідання. Учні, виступаючи в ролі суддів, адвокатів, прокурорів та підсудних, висловлювали свою активну громадянську позицію по відношенню до різного роду правопорушень та злочинів. На розгляд журі, в яке увійшли спеціалісти Центру соціальних служб для молоді, було представлено 4 судових засідання, до яких діти сумлінно готувалися. Школярі мали можливість продемонструвати не тільки знання з правових знань, а й акторські здібності. Усі учасники були нагороджені пам'ятними подарунками та отримали дипломи слухачів правового університету. У суботу для усіх учнів завершилось навчання у школі. Останній дзвоник. Ця чудова традиція, тепле родинне свято ось уже багато років об'єднує батьків, школярів та учителів у єдину родину. Воно водночас радісне та сумне, хвилююче і незабутнє. Особливо хвилюючим та незабутнім воно є для випускників, у яких попереду державна підсумкова атестація та загальне незалежне оцінювання. А далі широка дорога у доросле життя. На святі прощання зі школою у міській гімназії побував почесний гість, перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко.
Я радий вітати вас і передати найщиріші слова від імені голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи, від всієї адміністрації, від всього депутатського корпусу і привітати вас усіх з прекрасним святом, святом нашої молодості, юності і пам'яті, святом останнього дзвоника.
Також Вадим Гаврішко вручив дипломи та грамоти призерам третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з базових дисциплін та призерам другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів, членів Малої академії наук. А подарунком школі від нього став телевізор. Зі святом учнів та випускників привітали директор навчального комплексу Юрій Чекман, вчителі, батьки та однокашники, бажаючи їм здійснення усіх мрій та задумів. Море вітань і квітів – саме таким запам'ятається свято останнього дзвоника і школярам загальноосвітньої школи номер 4. Цього сонячного весняного дня до них завітали голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий та керівник апарату районної державної адміністрації Микола Віннічук. Директор школи Олег Антюк, вітаючи присутніх зі святом, згадав про досягнення учнівського та вчительського колективу, якими вони по праву можуть пишатися. Вручити грамоти та дипломи переможцям обласних олімпіад, конкурсів, різноманітних творчих та спортивних змагань було запрошено голову районної державної адміністрації.
Свято, яке додає всім нам теплоти, радості, посмішок. Свято, яке додає нам і вдячності кожному із нас, і, звичайно, певних надій. Тому то я щиро хотів би вас всіх привітати, батьки, педагоги, діти наші, із нинішньою подією, з нинішнім святом, щиро-щиро від душі побажати вам гарних, добрих результатів, а дітям щасливої, прекрасної майбутньої долі. І святом вас, шановні учні, і батьки, і педагоги.
І ось закружляли у шкільному вальсі випускники. Полетіли у небесну вись голуби та повітряні кульки, які символізують початок самостійного дорослого життя. Тож нехай світлою буде ваша подальша путь, дорогі випускники. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко, якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!